До мене одесіт Володимир на такій вальветі. Яким вітром вас занесло до нас? Звідки і куди прямуєте?
Їдемо, працюємо, з- значить, в- в- возимо, е, дар, дармовозимо, можна сказати, та дармовозимо.
Возимо, не дармо возимо. О, бачите, людина правду хоч каже. <laughs> Приходиться зараз умови ринку такі, да, що?
Да, умови ринку, да. Сидіти вдома, сидиш, сидиш, нічого не висидиш все одно. Да.
Вольва це ваша чи з фірми?
Моя.
Ва- Ваша особисто.
Да, да.
Е, бачу, в гарному вона така стані. Не особо ви дармо возите. Передок бомби, хенкук новенький, так що не розказуйте мені, що дармо возите. Е, скажіть, будь ласка, скільки ви володієте цією Вольвою? Давно?
Е, вже е, в дев'ятнадцятому році взяв.
У дев'ятнадцятому році. шість років.
Да.
За шість років скільки проїхали на ній? Який кілометраж зробили?
Е, значить, ну, кілометрів, чесно скажу, до ста тисяч не дійшов.
За шість років?
Да, да.
А, то ви небагато і їздите. А що, по місцю чи рідко просто їздите, чи як?
Да. Ну, їздимо, ну, рідко, от рідко. Ну, за такі, с- за такі ставки, Ігорьок, і неохота виїжджати, чесно.
Ну, а за яку ставку охота виїжджати? Яка має бути ставка?
Щоб е, рейс виходило <laughs> не менше тисячі доларів.
Ну.
Оце, оце ходка буде.
<laughs> Ну, це куди вона має бути, ця ходка? Куди це тисячу доларів?
Е, було, е, в- раніше возили ми у Сумах, у Сумах работали, їдемо на уборку в Суми.
Да. Так.
Один рік було, Ігор, чесно скажу, ш- е, возили з Сум на Миргород, ходка виходила вісімсот тисячу, тисячу доларів чистими.
Так. З Сум на Миргород, це який кілометраж получався?
Да. Ну там, я вже не пам'ятаю чесно, скільки там виходило.
Скільки там? Це чистого вісімсот?
Да, чистого вісімсот, чистого вих- ви- було.
Довго?
Один рік було. І, да, один рік так було.
А, це рік. Рік ще.
І потім Кернел урізав нам. Бачу, що багато.
Ага.
О, і урізав.
А урізав чого? Бо типа всунув свої машини чи як?
Ні, тому що сильно, сильно багато.
Чи зрізав все? А, ви Кернелу возили просто.
Да, да, да.
Ага, я зрозумів. А в них також ж багато машин зараз.
Да, вони, вони перебирали машин багато зараз у них.
У них власні автомобілі чи типу найомні?
Е, Ні, у їх вла- і найомні є, зараз беруть все одно, та беруть, да.
І... Угу. Беруть все рівно, да? Я зрозумів.
Да, да.
Яка зараз проблема? Ну, е, перше, в перевізника проблема нема за що їздити, в інших перевізників є за що їздити, нема водіїв. Замкнений круг виходить.
Е, Ну, замкнений круг, звісно. <laughs> Нема водіїв. О, ну, от навіть запитуєш, скільки будеш платити?
Ну да.
Ну, вісімнадцять відсотків.
Угу. Мало це.
Звісно, знову мало це все.
Ну, вісімнадцять відсотків мало, але якщо жирний фрахт, то вісімнадцять відсотків все нормально, чи ні?
А нема жирного фрахта.
А нема жирного фрахту. <laughs> Як бути?